Всім привіт! Вітаю вас на каналі Світ настільних ігор. Мене звати Ростик. І сьогодні я поділюся з вами своїми думками про настільну гру Fit to Print. Єдине, зараз я подивлюся, чи в мене мікрофон підключений. Все добре. Тож, перейдімо до нашої розмови. Єдине перед тим, прошу написати, як мене чути. Зараз я включу нам якусь гарну музику і включу наше лого. Отже, на початку відео я хочу за нашою традицією подякувати Збройним силам України, усім формуванням, які в цей нелегкий час роблять все, що в їхніх силах, аби вигнати окупантів з нашої землі і повернути лад та спокій на нашу землю. Також я дякую усім волонтерам, які, не покладаючи рук, роблять усе, що тільки можна зробити, аби забезпечити наших захисників та захисниць усім необхідним реманентом, усім обладнанням, яке їм потрібно для того, аби їхня робота була якіснішою, безпечнішою і також якомога швидше наближала нашу перемогу. Також я хочу подякувати усім, хто фінансово підтримує канал через сервіси Patreon, Монобанк чи BuyMeACoffee. А зокрема, хочу подякувати таким людям, як Андрій Жи. У нього є своя окрема категорія. Категорія Geek, Сано тридцять три, Халастер, Даша Бі, Lord of Boards, Попермен, Каменроуч, Юрій Ди. Нашим чарівним гравцям, ви всі супермолодці, і без вас наш чатик був би зовсім сумним. Тож дякую, що ви в нас є. І нагадую, якщо ви бажаєте підтримати канал фінансово, то в описі до посилання є, в описі до відео, перепрошую, є усі необхідні посилання для того, аби доєднатися до нашого чудового гурту. Також я хочу нагадати вам, що наш збір на придбання деталей та виготовлення еф пі ві дронів триває, він наразі не завершується. Тож, якщо ви маєте змогу і бажання, то, будь ласка, долучайтеся, тому що пташки мають літати в нашому українському небі та робити цей світ кращим. Ну що ж, перейдімо до гри. Отже, Fit to Print, або як він буде називатися українською, Хутко в друк. Локалізувати буде ігромаг. І гра розрахована від одного до шести гравців. Середня тривалість партії п'ятнадцять-тридцять хвилин, вік гравців від десяти років. І автор гри є Пітер Макферсон. Отже, що таке Fit to Print? Це гра на викладання тайлів з обмеженим часом, де кожен з гравців виконує роль редактора однієї з газет, де ви будете Власне, робити все, що вам потрібно для того, аби ваша газета була якомога більш е, успішною, більш прибутковою і набрати якомога більше переможних балів до кінця гри. Як відбувається сам ігролад? Отже, ми маємо збирати, оце є тайли, <clears throat> перепрошую, тайли, які ми будемо викладати, вони, як ви бачите, є п'яти різних типів. І що цікаво, на що дуже-дуже варто, особисто я би радив е, звертати увагу, це на орієнтацію цих тайлів, бо вони можуть бути як горизонтальні, так і вертикальні. І йдемо до наступної фотки. Отак виглядає гра на початку вашого раунду. Гра триває всього три раунди, це є п'ятниця, субота та неділя. І на кожен день ви повинні готувати е, газету до виходу. І кожен раунд ділиться на дві фази. Перша фаза, як переклав її ігромаг, вона буде називатися репортаж. Тобто ви будете намагатися якомога швидше на... повідкривати для себе е, різні тайлики, понабирати на свій стіл, отак понаскладувати їх. І коли ви вирішите, що достатньо тайлів для себе ви обрали, тобто ви можете взяти, відкрити тайл, він вам не сподобається, ви його відкритим кладете назад на загальну купу. А те, що подобається, ви нагрібаєте до себе на бюро, на свій стіл робочий. І коли ви готові, тоді ви кричите «верстка» і починаєте ці тайли викладати е, на свою газету. В п'ятницю у вас є найменше місце на вашому, на вашій, не знаю, там, титулці, на вашій газеті. В суботу ви будете мати трішки більше місця, а в неділю ви будете мати повну розгортку. Що слід вважати, коли ви виставляєте ці тайли? Вони є різної форми і різної орієнтації, як я вже говорив. Також є різні статті, які вам будуть приносити переможні бали в раундах. Буде фотографії, які будуть, власне, приносити додаткові переможні бали за певними умовами. Там це все вказано іконографікою. Іконографіка в грі, на мою думку, дуже класна. До неї треба трішки призвичаїтись, тому що вона буде розміщена в нижньому правому куті або внизу по центру, якщо це вузький тайл. І дивитися, за що кожна фотографія приносить переможні бали, дивитися на статті, які відібрали, і формувати газету, розставляти гарно фотки. Лише пам'ятайте, що дві однакові статті не, одного, статті одного типу не можуть доторкатись одна до одної.
І також є ще пару дрібних правил. В принципі, в самій грі правил не є багато абсолютно. Там більше, я би сказав так, прикладів і більшу частину е, цієї книжки правил займають сценарії, пояснення різних режимів гри. Тому що також, якщо ви хочете зіграти, наприклад, сімейний варіант, то ви будете грати... Я ще забув розказати, що є центральний тайл, так, перепрошую, бо щось в горлі пересохло. Є центральний тайл, який ви завжди вибираєте на раунд, і це є певні умови перемоги, які вам на цей раунд е, задані. Та? Тобто, наприклад, ви там отримаєте більше е, переможних балів, або там кожен, е, за кожну статтю на тему е, фінансів ви отримуєте один переможний бал, якщо вона є, якщо вона знаходиться вище лінії згину вашої газети. Або ви отримуєте, наприклад, там за, за певні фотографії, які торкаються до реклами, ви отримуєте переможні бали. Цих тайликів, власне, вони є найбільші на ігровому полі, ви їх можете бачити. На лівій газеті Understory вона знаходиться в верхньому лівому куті. Це, до речі, здається, а ні, це не моя газета. У мене якось інакше називалася газета. Це є фотки з нашої партії, до речі, так. І викладаючи ці тайли, вам потрібно звертати увагу на декілька речей. Перше, це щоб однакові статті не торкалися одна одної. Щоб фотографії стояли біля тих тайлів, за які вони вам будуть приносити переможні бали. Щоб ви виконували основну умову цього великого тайлу. І е, час. Головне в цій грі – це час, адже ви будете мати обмеження по часу, вам потрібно буде там, ну ми, наприклад, на телефоні ставили таймер, ми грали на запропонований правилами найпростіший час, тобто ми мали п'ять хвилин на раунд. І мушу сказати, що не всі гравці були втішені з такого часового обмеження, тому що деколи ти хочеш трошки більше подумати, попланувати і прийняти правильне рішення і виважене, куди який тайл, ну, тобто, який тайл взяти і який тайл куди виставити. Тому що це, насправді, грає дуже велику роль. Наприклад, якщо ви поставите два тайли з однакової тематики поруч, то один з них вам доведеться перевернути, закрити, так би мовити, щоб не отримати негативних балів.
Що далі? Оце виглядає процес. Що мені ще, в принципі, зацікавило, що в правилах написано, що ви повинні тайлики перевертати виключно одною рукою. Е, ну, в принципі, це, це, мабуть, логічно, тому що ти маєш уважно дивитися, що ти перевертаєш, ти береш, тому що тобі треба набрати ті, які приносять тобі найбільше балів. Це, власне, наша партія. І також в нас в коробці було е, Kickstarter промо, е, але ми купляли коробку не на Kickstarter, а в звичайному магазині. У нас вона англійською мовою. Е, я не знаю, чи вона буде м- українською, ці промки. Можливо, теж буде, тому що, кажу, у нас вона просто лежала в коробці, вона додає два тайлика умов на раунд, тайлики, які ще ви можете використати, не тайлики, прошу, картки. На кожен день ви можете вибрати, якщо ви хочете грати з цим, е, за цими правилами, ви можете обрати картку, яка задає певні умови на день. Тобто, наприклад, ви можете взяти і е, в один день у вас буде заборона доторкання позитивних новин. О, ще що забув сказати, що зараз я повернуся на назад. Е, якщо ви гарно продивитесь, то ви побачите такі сині кружочки і такі помаранчеві кружочки на картках з новинами. Це не кружочки, це такі посміхаючі котики, і вам потрібно ще тримати баланс в цьому, щоб у вас була однакова кількість негативних новин і позитивних новин. І це дуже важливо, тому що якщо у вас буде когось більше, то ви отримуєте штрафні бали за ту кількість, власне, різницю між позитивними та негативними новинами. Також ви отримуєте від'ємні бали за те, що ви маєте багато пропусків. Я цю фотку, на жаль, не сфоткав, але в мене одна газета була така, що я мав, е, якщо я не помиляюся, я мав тридцять два пустих тайла. Я просто забув, що ми маємо на всю, на весь розворот розкладати тайли, і щось набрав так собі на своє бюро, на свій стіл небагато тайлів, що в мене було просто дуже-дуже-дуже багато пустого місця. За це я отримав мінусові бали. Наступний гравець після мене е, отримує плюс один бал. Тобто той, хто має найбільше пропусків, отримує мінус, я не пам'ятаю, мінус, мінус, мінус три чи мінус один, я вже не пам'ятаю. Наступний отримує плюс один бал, а той, в кого найменше, отримує пропусків, той отримує плюс три бали. Загалом, механічно гра є простою.
Е, я так намагався трішки вам переказати. Ну, повірте, вона дуже проста. Не бійтеся цієї книжки правил, бо вона дійсно велика, але там дуже багато модулів в грі, які ви хочете додаєте, хочете не додаєте. Сімейний варіант без е, умови на раунд. Е, типу тайлик ви берете, але ви його перевертаєте іншою стороною, глухою. І він у вас просто діє як забивка для місця. Е, плюс модулі є ролі. Тобто кожен з гравців може мати певну роль на, на гру, щоб мати певні властивості, які будуть допомагати йому, або, не знаю, там, ну, заважати іншим я не бачу, як тут можна в цій грі, тому що тут фактично кожен грає сам за себе. Єдина взаємодія, яка у вас є, це те, що в, якщо чим більше людей у вас грає, тим швидше ви перевернете е, цю купу тайлів, і тим швидше ви зможете для себе підібрати, не знаю, там, кращі тайлики з новинами, з рекламою, з там, що там ще, новина, реклама і фотографії. От. Тобто три типи тайлів. Е, що мені не дуже зрозуміло, але то я розкажу пізніше, е, про закінчення гри. І отже, ви маєте таймер п'ять хвилин, ви його запускаєте, починаєте перевертати тайли, ті, що вам подобаються, ви берете собі на стіл. Потім, коли ви думаєте, що ви набрали достатньо, цих п'ять хвилин ще триває, ви кричите «верстка» і починаєте складати в себе газету. Коли ви закінчили складати газету, ви берете такий, в нас був синій тайл на кількість гравців, від нас, у нас грало четверо, то від одного до чотирьох. Хто перший бере, той, хто перший бере той, хто склав перший, другий той, хто другий склав газету, і так по колу. І чому це важливо? Тому що в наступному раунді першим обирати собі умову на раунд, свою особисту, буде той, хто в попередньому раунді склав першим газету. Тому це такий нюанс, який е, насправді грає велику роль. Е, тайликів тих умов дуже багато е, по компонентах. Е, типу, їх достатньо, щоб ви перегравали гру безліч разів. Е, що також е, хочу додати по, по якості компонентів. В принципі, все, ну, знову ж таки, в нас англійська коробка, я можу говорити тільки про неї. Я думаю, що українська буде друкуватися на тому самому заводі, тому якості не має бути гіршою. Все дуже гарно, дуже гарно витискалося, Маринка це все робила. Єдине, що Маринці не сподобалося, що столики складаються дуже туго, вони складаються з двох елементів, зверху і ніжки. Мені, наприклад, сподобалося, якщо воно туго йде, бо воно тоді не буде розвалюватися. Звичайно, якщо ви не будете його розбирати. І я нікому не раджу взагалі збирати будь-який збірний картонний елемент.
Е, але менше з тим, давайте перейдемо до моїх вражень. Отже, мені гра сподобалась, я люблю ігри на викладання тайлів. Мені сподобалось, що тут е, кожен бавиться фактично в своїй пісочниці, немає якогось е, елементу, де ти можеш щось комусь підрізати. Ну, звичайно, ти можеш забрати в когось, е, ну, кому можеш забрати собі тайл, який був потрібен іншому гравцю, але тут чисто ваша уважність грає роль. Тобто, якщо хтось побачив швидше, то і забрав. Тут немає ніякої взаємодії такої негативної. Е, мені подобається модульність, тобто кількість модулів у цій грі є доволі великою. Якщо так на пальцях зараз швиденько перерахувати, це сімейний варіант правил, де ви граєте без, без умов, без таймера. Звичайний варіант з таймером з умовами, варіант з ролями, варіант з умовами на день і соло-режим, який, в принципі, тут такий доволі робочий, тому що, ще раз повторюю, що гра фактично це є кожен коперсається в своїй пісочниці. Тобто, от ви маєте, давайте соло заберемо, оцих чотири модулі, які ви можете, типу, добре, сімейний я би теж забрав, добре, три модулі, які ви можете додавати до гри. Можете одразу всі три зіграти, якщо вам гра здається запростою, але повірте, от нам навіть п'яти хвилин не завжди вистачало. Тому треба пильнувати за цим часом, бо, наприклад, в останньому раунді в мами не влізло, не, не стало часу, щоб все гарно розставити правильно. Також треба бути уважним, бо я, наприклад, що мене трошки дратує в цій грі, це те, що воно все дуже живе і рухається у вас на планшеті. Тобто, коли ви виставляєте ці всі тайли, ви можете, поставивши один, посунути решту, вийти за межі. І в мене раз так сталося, що в мене один тайл вилетів за, за межі мого цілого планшету, я його не побачив, а потім, вже коли був кінець е, раунду, е, цей тайл мені довелося поскорити як за новину, яку я не виклав, це був мій е, мінусовий бал. Е, це акуратність. Тобто тут ще ця гра містить певний режим акуратності. Що ще доволі цікаву штуку, яку автор зробив, це перемога в кінці гри. Вам важливо у вашій газеті мати рекламу. Це оці помаранчеві тайли, такі насичено помаранчеві, їх дуже добре видно на фотках. Отже, якщо ви в кінці гри маєте найменше балів за рекламу, ви просто перманентно вилітаєте з гри, і навіть якщо у вас найбільше цих статей, найбільше фотографій, які скорять за різні статті. Ну, типу, от все класно, але у вас найменша кількість грошей за рекламу, ви просто перманентно вибиваєте з гри і все. І тут ніхто вам не поможе. Я не знаю, чому зробив автор саме так, але воно в дечому тобі допомагає тримати певний баланс. Тобто ти дивишся не тільки б'єш там на статті з фотографіями, а ще маєш планувати і залишати місце під рекламу. Все ж таки газети – це є бізнес, і вона повинна приносити гроші. Тому таке. З промками, з кікстартерними ми ще не грали, тому ніц сказати не можу, але сказати, що вони щось дуже сильно міняють, ну, вони не вносять жодних нових механік, вони вносять нові обмеження, нові певні ці умови, але механічно вони, в принципі, ну, я не побачу, щоб вони щось міняли. Е, тому таке. Якщо резюмувати, то скажу так. Гра мені сподобалась, гра хороша, якісна, в неї хочеться грати ще. В нас там навіть зараз на столі е, стояла партія розкладена, але перед стрімом довелося її зібрати, щоб поставити коробку, яку ви зараз не бачите, але то таке. І тому я тішу, що вона заговорить українською. Навіть так співпало, що ми її купили в двадцять другому році, якщо я не помиляюся, і чи в двадцять третьому. І через декілька місяців ігромаг сказав, що він буде її локалізувати. Тому я не знаю, я вже трошки зарікся, але від того, щоб купувати ігри англійською, тому що вони через деякий час, наші чудові видавці оголошують, що вони будуть українською, тому таке. Добре, зараз я перейду до ваших коментарів. Так, всім привіт. Костянтин, наразі є багато ігор з механікою поліміно. Маю печворк, острів котів. Чи принесе ця гра нові емоції? Костянтине, мені принесла, і мушу сказати, що я би їх навіть не порівнював. Чому? Тому що мені здається, що основна, ну, не то щоб емоція, але така штука, яка буде копати тебе в дупу в цій грі, це є цей таймер. І мені здається, що, власне, оце обмеження в часі її дуже сильно вирізняє від печворку та від острову котів. Ну, окрім тематики, механіки і всього. Та ми говоримо, типу, викладення тайлів, <clears throat> що, власне, оце, типу, дуже сильно вражає. Мені дуже сильно подобається в цій грі те, що тобі потрібно звертати увагу, який тайл, де ти кладеш. Тому що коли ти його кладеш, а потім ти викладаєш, наприклад, фотографію, і такий дивишся, ага, а якщо я, наприклад, ці два тайли поміняю місцями, переставлю так, то вона мені принесе переможні бали за те, що там це моя центральна умова, і принесе переможні бали за те, що я фотографію доторкаюся до цього. А, наприклад, там дві фотографії можуть за один тайл скорити тобі двічі.
Ну, круто. Загалом, так, я думаю, що ця гра принесе нові емоції однозначно. Плюс модульність. Типу, ну, мені подобається, коли гра, вона може розвиватися з кожною партією. Та? Тобто ти, от, наприклад, відіграв звичайний режим без нічого, додав собі ролі, відіграв з ролями, додав умови на день. І більше модулів нема поки що. Тому так, я думаю, що вона однозначно принесе нові емоції. Так, Віталій, певно, не так вже й складно прямокутники розмістити. Це не острів котів. Е, абсолютно погоджуюсь, це абсолютно не складно. Але, звертаючи увагу на те, скільки є умов, які тобі принесуть переможні бали за розміщення певного прямокутника десь, а десь квадрата, я можу сказати, що ні. Насправді це дуже цікаво, дуже захоплююче і буває місцями доволі складно, тому що тобі треба прорахувати багато змінних. Е, так, Теодор за п'ять хвилин не справився. Теодор навіть не сідав грати, я його не підпущу грати. Е, ще, до речі, е, хочу звернути увагу вашу от, от на цей тайл. Це штука, яку моя мама помітила, я, на жаль, не помітив зразу. Е, ну, ви бачите здалеку, що там ніби як текст написаний на звороті, і цей текст вам підказує, яка орієнтація в цього тайла. Чи вертикальна, чи горизонтальна. Тому використовуйте це як підказку, бо я зразу не додумався. А мама така, о, так вони ж там написані, це, мабуть, відповідає за це. Я такий, о, да, чувак, в тебе дуже багато досвіду, так що ти таку дрібничку не побачив. Так, Костянтин питає, на яку кількість гравців найкраще грати, є сильна різниця від кількості. Що цікаво, перед партією першою я зайшов на B G G, і B G G каже, що найкраще грати на чотирьох гравців. Чесно, я не бачу абсолютно ніякої різниці від кількості гравців. Чому? Е, ти береш тайли сам, ти збираєш їх сам, виставляєш їх сам. Вся взаємодія в тебе з гравцями, тобто от на чотирьох гравців чи на двох, це те, що на чотирьох гравців ви швидше перевернете цю купу. Все. От, от в цьому буквально все. В принципі, і, ну, не знаю, не... взагалі нема. Я не відчув сильної різниці від кількості, від кількості гравців. Тому таке. Я, чесно, я не знаю, чому B G G в цей. Зараз секунду. Чому на B G G виставили, що на чотирьох вона грається найкраще? Чесно, от біг мене знає. Тому що нема ніякої взаємодії. То яка різниця, наскільки грати? Навіть на одного воно буде гратися чудово. Так, Віталій, баланс негативних і позитивних – це не по журналістиці, більше трешу, більше продажу. Ну, ну воно, звичайно, так, але Але, але це ігра, і оця реклама, типу, яку ти маєш теж збирати, яка займає місце, яка не приносить переможних балів. Але якщо тебе її зовсім не буде, ти влітаєш, або в тебе буде найменша кількість цих грошей за рекламу. Це, зараз спробую, може так буде трошки більше. Бачите, помаранчеві тайлики, вони мають в нижніх правих кутиках мають такі значки долара. Оце, власне, їх треба теж збирати, щоб не вилетіти в кінці гри. Ну, таке. І Маринка пише, що про орієнтацію на звороті тайлів пише у правилах. Ну, окей. Добре. Дякую, Маринка. Ну, правила вона читала, я підчитував деколи. Е, тому таке. Друзі, якщо маєте ще якісь питання, то пишіть. А як не маєте, то будемо прощатися. Е, ще раз резюмую, гра мені дуже сподобалась, і я дуже тішу, що вона вийде українською мовою. Тому все супер. Тому що в нас деколи виникали питання, як правильно трактувати той чи інший тайл умови для кожного гравця на раунд, той, що виставляється, то мусили лізти в інтернет і дивитися, бо не цілком однозначно написано. Тому так. Так, Віталій пише, що дуже дякую, також на неї дивлюся. Не дивись, відкладай гроші. Поки йде передзамовлення, бери, тому що потім буде дорожче. Ну, як показує практика, купляти ігри на передзамовлення — це завжди добре, тому що вони потім однозначно ростуть в ціні. Таке. Так. Добре, друзі, бачу, що більше питань немає. Я всім дуже дякую за увагу. Будь ласка, підтримуйте військових, підтримуйте канал, підтримуйте наш збір на пташок. Нагадую ще раз, що в п'ятницю ми плануємо стрім з планетою ігор. Якщо в них все буде окей, то він відбудеться. Тому до п'ятниці. Всім гарного, спокійного вечора. Всім па-па. З вами був Ростик і світ настільних ігор.